Бичуль, а миска де? Неси, миску неси. Ну? Не несеш, передумав? Ти ж уже збирався. Уговорюють тебе? Ну дай мені миску. Ну дай. Ну дай мені миску. Ну дай. Ну дай. Не даси? Я заберу. Ай, не скрипи так, мені по ушам. Я миску заберу. Не скрипи нею. Ну неси, ти ж збирався нести, ні? Я поглажу, я поглажу, я поглажу, можна? Можна погладить вас, шановний? Можна погладить? Ну, я трошки, трошки ваші бока поглажу, можна? Ай! Ти не дозволяєш? А що таке? А що таке? А що таке? Чого не можна гладити? Ти ж дозволяв, ти ж дозволяв. Ти злий? Ай! Bek, ну чого ти стрибнув на мене? Ти що втворив? Ти що втворив? Ну заспокойся. Не роби таке більше. Не роби таке більше.